Прокуратура Антикорупційного бюро САП оголосила про намір арештувати земельні ділянки понад тисячі учасників АТО в Сумській області. Ці ділянки, отримані бійцями на правах безкоштовної приватизації, можуть бути вилучені через твердження про їх незаконне оформлення. Про плани арешту повідомила прокурор Анастасія Андронова під час розгляду справи Сольського. Сторона обвинувачення стверджує, що земля, яку отримали АТОвці, нібито вкрадена у держави, проте наразі арешту на ці ділянки не накладено. Андронова зазначила, що арешт буде накладено в найближчий час, коли у правоохоронців з'являться більш повні докази. За її словами, у березні 2024 року було отримано ряд експертиз, які обґрунтовують підозру. Адвокат Олег Шрам, який раніше був радником директора Державного бюро розслідувань, висловив сумніви щодо обґрунтованості дій САП. Він зазначив, що у цій справі відсутня важлива деталь. НАБУ не розкриває долю воїнів АТО, які отримали ці земельні ділянки. Шрам наголосив, що АТОвці отримали землю законно і немає підстав їх її позбавляти. Ця ситуація викликала резонанс у суспільстві. Багато людей вважають, що дії правоохоронців є несправедливими та незаконними. Судовий процес у цій справі ще триває.